Доброго дня, шановні черкасці. Я хотів би, щоб ми сьогодні приділили кілька хвилин темі того, скільки ми платимо за тепло. Сьогодні розгорнулася величезна така потужна хвиля популізму, і багато політиків обіцяють нам, що вони знизять тарифи на тепло. Мушу вам сказати, що це є неправда, м'яко кажучи. Насправді просто відверта брехня, бо всі ми, і ті політики, які це говорять, і ми, як споживачі, дуже добре розуміємо, що тарифи зменшуватися не будуть. Сьогодні тарифи на тепло для населення побудовані на основі заниженої, дотованої вартості газу. Тобто все одно тепло для населення виробляється за ціною газу нижче, ніж його ринкова ціна, і держава, по суті, дотує з останніх сил. Тому в майбутньому ціна газу буде зростати для населення, і вона ще має зрости приблизно вдвічі для того, щоб досягнути ринкової вартості. І ми повинні розуміти, що будуть в подальшому зростати заробітні плати, а заробітна плата – це теж істотна складова тарифу. Тому підстав вірити, вважати, що у нас колись почнуть знижуватись тарифи, немає ніяких. Тому якщо ми хочемо дійсно менше грошей витрачати на тепло, менше грошей витрачати на комунальні послуги, нам необхідно заощаджувати. Всі ті житлові будинки, які будувалися протягом радянської історії і які будувалися в останні там, п'ятнадцять-двадцять років, вони, на жаль, житлові будинки, втрачають сьогодні більше половини тепла. Тобто, вдумайтеся, п'ятдесят відсотків тепла ми просто викидаємо в атмосферу. Викидаємо через те, що в жаркі дні ми не можемо зменшити подачу тепла в наші квартири. Витрачаємо тому, що наші стіни побудовані із залізобетонних панелей чи побудовані із силікатної цегли, вони просто як решето, вони все тепло видають назовні. Втрачаємо тому, що маємо діряві вікна, маємо неутеплені підвали і неутеплені горища і дахи. Тому наше завдання, я вважаю, номер один – це відмовитись від оцих втрат. Якщо ми вдвічі зменшимо споживання тепла, то відповідно ми з нашого родинного бюджету будемо витрачати вдвічі менше гривень для оплати теплової енергії. Що необхідно для цього робити? Саме перше завдання, якщо ми хочемо будь-що економити, нам треба почати його рахувати і почати платити за те, що ми реально споживаємо. Тому завдання номер один – це облік.
В кожному житловому будинку необхідно встановити лічильник теплової енергії. Відповідне рішення вже прийнято у нас в Черкасах. Черкаська міська рада підтримала мою ініціативу, і обидві теплопостачальні організації, Черкаська ТЕЦ і Теплокомуненерго, зобов'язані власним коштом в дві тисячі шістнадцятому року, році всі житлові будинки, які зараз не оснащені лічильниками, оснастити за рахунок цих комунальних підприємств. Тобто цю задачу ми наступного року виконаємо. дві тисячі шістнадцятий рік всі житлові будинки будуть оснащені лічильниками тепла. Але при цьому ми повинні розуміти, що сам по собі лічильник тепла, він не заощаджує енергію. Ми просто будемо платити за той факт, який наш будинок спожив. Тому кроком номер два, який вже залежить від вас, від власників квартир, це встановити прилади регулювання подачі тепла. Регулятори температури. Що це дає? Це дає нам можливість зменшувати подачу тепла в теплі дні. Або це на початку сезону, в жовтні місяці, в листопаді, коли ще досить тепло на вулиці, або це наприкінці сезону, березень, квітень, або у нас часто бувають такі теплі дні, іноді цілі тижні протягом самої зими, сонячні дні, коли тепло на дворі, і тоді ми змушені розкривати вікна для того, щоб трошки зменшити температуру в наших помешканнях. У цю функцію має виконувати автоматичний регулятор. Він встановлюється, він реагує на погоду і в теплі дні зменшує подачу тепла. Скажу, що ми за останні два роки сто чотири будинки оснастили такими автоматичними регуляторами. За підсумками минулого опалювального сезону люди, які живуть в цих будинках, заплатили на двадцять один відсоток грошей менше. Тому що будинки ці спожили тепла, взяли тепла менше на двадцять один відсоток, ніж, е, без такого регулювання. Якщо говорити про гроші, то оці двадцять один відсоток – це вісім мільйонів гривень, які не заплатили наші громадяни за те тепло, яке вони не захотіли, за надлишкове тепло, яке вони не спожили.
Безумовно, в холодні суворі зими цей відсоток економії може бути трохи нижчий, він може становити, опускатися до п'ятнадцяти відсотків. Але все одно це мільйони і мільйони гривень, які не треба діставати з кишені і віддавати теплопостачальним організаціям, щоб вони розраховувались далі з російським «Газпромом» за отриманий газ для виробництва цього надлишкового тепла. Нарешті, третій крок, який необхідно зробити, якщо ми хочемо заощадити більше тепла. Це, безумовно, утеплити будинок. Утеплення будинку складається із кількох складових. Передовсім необхідно замінити вікна, і після цього необхідно утеплити фасад. Тому що сьогодні більшість тепла, яку втрачає наш будинок житловий, це втрати через стіни і через вікна. Безумовно, це не дешеве задоволення, але всі розрахунки показують, що в середньому протягом чотирьох-п'яти років ці інвестиції повністю окуповуються і вже на п'ятий, на шостий рік ви маєте чисту економію. Сумарно, встановлення регуляторів і встановлення і утеплення будинку нам дає можливість до п'ятдесяти відсотків тепла заощадити і не споживати його, і не платити за нього. Таким чином, маючи навіть ті тарифи високі, які сьогодні є, ми будемо платити за тепло вдвічі менше. В Черкасах діє програма, яка підтримує житлові будинки, об'єднання співвласників, житлово-будівельні кооперативи в їхньому прагненні зменшити споживання тепла. Ми сьогодні оплачуємо половину вартості робіт, які спрямовані на енергоефективність житлових будинків. Половину платите ви, половину за вас заплатить міський бюджет. Крім того, якщо ви берете кредит на утеплення будинку чи на встановлення регулятора, міський бюджет готовий брати на себе обслуговування відсотків по вашому кредиту. Хочу наостанок сказати, що інвестування в утеплення, в енергоефективність – це абсолютно виграшний спосіб інвестування. Через нього пройшла вся Європа. В Європі немає жодного кредиту, який не був би повернутий вчасно, без штрафних санкцій, з тих грошей, які були вкладені в утеплення, в енергоефективність.
Пояснюю чому. Тому що коли ви вкладаєте кошти в утеплення, ви починаєте заощаджувати, гарантовано заощаджувати, з першого ж дня. Це не інвестиції в якийсь бізнес, який може вдатися або не вдатись. Тут нема ризику. Тут ви гарантовано отримуєте економію щодня, щотижня, щомісяця і щороку. А якщо врахувати і розуміти, що тарифи в майбутньому будуть лише зростати, то чим швидше ми зробимо утеплення, тим більше ми виграємо через рік, через два, через три. Той, хто це зробить перший, той буде багатшим, бо він не буде витрачати гроші на російський газ, а зможе ці сотні гривень щомісяця використовувати на себе і на свою родину. Тому запрошую вас, утеплюємося, припиняємо фінансувати Росію, припиняємо витрачати марно гроші на обігрів атмосфери. Давайте ці гроші заощадимо і будемо витрачати на кожного із вас.